Давайте сьогодні поговоримо про хочу і треба, як взагалі це працює і коли дійсно треба, а коли не треба, якщо не хочеш. Наприклад, я раніше займалася танцями, у мене була ціль, мені подобалось, мені хотілося їздити на конкурси, мені подобалось виступати, мені подобалось займати призові місця. Але бували дні, коли я дуже не хотіла йти на тренування. Ви зараз можете взяти свою ціль і згадати себе. І в такі моменти, коли ти не хочеш, включається треба. Тому що у тебе є яка ціль? У тебе є ціль, наприклад, виграти на змаганнях. Ти цього хочеш? Хочеш. Що для цього треба? Іти на тренування. Візьмемо іншу ситуацію, коли, наприклад, вас запросили там на день народження, да? Ви вже сказали, що ви прийдете, але ви відчуваєте, що не сьогодні. Ви втомилися, ви прийшли після роботи, що вам хочеться це відпочити. Тоді тут ви відключаєте своє треба і залишаєтесь, тому що ви хочете залишитися вдома. Дві різних ситуації. В одному випадку ви йдете на тренування навіть через не хочу, а в іншому випадку ви залишаєтесь вдома і нікуди не йдете через не хочу. Є ситуація, коли вам не треба змушувати себе, коли ви можете просто відмовитися і просто не робити. І це піде вам на користь. Але якщо це вам шкодить, якщо ви сьогодні відмовитесь, завтра відмовитесь, наступного тижня відмовитесь, ні на який конкурс ви не поїдете. Попробуйте зараз знайти цей зв'язок і зрозуміти, що я маю на увазі. Я якось все життя жила, знаєте, за цією установкою, що через не хочу, давай, надо. І дуже багато мені доводилось жертвувати чимось своїм і робити це саме через не хочу. Але в деякі моменти це дійсно може принести користь, а в другому випадку ви просто заб'єте на свої бажання, а потім будете ще й почуватися погано через це. І будете думати про те, що, блін, от краще б я залишилась, а вдома я ж хотіла відпочити. Отаке от сьогодні коротке відео вийшло. В моменті просто прийшла ця тема і захотілося з вами поділитися. Все, я вас цілую, обіймаю. До нових зустрічей.